Миру Божого всім! Ісус Христос дав нам лише одну молитву, і це молитва «Отче наш». Самою головною у молитві є воля Божа. А воля Божа відкривається у церкві первісток, у Божій сім'ї, для Божих дітей. І лише у церкві Ісуса Христа на землі ми зможемо досягнути небесної спадщини. Якщо ми досягнемо досконалості, то ми будемо на небесах, як і духи праведних. Це ті пророки та святі люди, які виконували Божу волю на землі. Всі, хто взяв свого хреста та слідує за Ісусом Христом, хто стане досконалим, хто дійде до кінця, розуміючи хід подій та Божі діла, всі будуть на небесах разом з праведниками. Всі очищені кров'ю Ісуса Христа, звільнені істиною, освячені Святим Духом і любов'ю Отця. Всі, хто належить до релігійних деномінацій та виконує національні традиції, не досягнуть праведності. Наш Цар та вождь спасіння Ісус Христос, і ми повинні з'єднуватися з Ним, йти за Ним і проповідувати про Нього. Так ми маємо клопотання Ісуса Христа за нас на небесах, і Його свята кров каже в наші оправдання. Амінь.